Вже рік у Вінниці готує майбутніх поліцейських Харківський національний університет внутрішніх справ. Заклад тимчасово змінив своє місце розташування у зв'язку з початком повномасштабної війни. Факультети знаходяться у різних українських містах – Вінниці, Кам'янці-Подільському, Сумах та Кременчуці. Сьогодні поговоримо про вступну кампанію та нову філію на Поділлі. У нас на зв'язку Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ. Мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть про вступну кампанію 2023 року та подільську філію, куди майбутні студенти та курсанти можуть подавати документи.
Дякую за можливість звернутися до наших абітурієнтів. Хочу сказати, що дійсно Харківський університет передислокований, але він продовжує працювати на локації в Харкові. От, курсанти там несуть службу, ми там готуємо першопочаткову підготовку. По суті, там працює Академія поліції. Ну, а курсанти, студенти можуть вступати і до Вінниці, і до Кам'янець-Подільська. Більше того, я вам скажу, що університет ні на одну хвилину не припиняв своєї діяльності. Якщо брати про особливості, говорити про особливості цьогорічної вступної кампанії, то знову ж таки ті абітурієнти, які захочуть стати курсантами, носити форму, от, бути поліцейськими, вони можуть стати поліцейськими, і вже сьогодні необхідно їм щось робити. От. Бо не можна просто прийти до університету, написати заяву і вступити до вузу. Необхідно йти до поліції, йти швидко, часу залишилось дуже мало, звернутися з заявою, що хочу навчатися в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Ну, за напрямками, або це право, або правоохоронна діяльність, психологія, фінанси та кредит. Ну і, безумовно, кібербезпека – це те, що сучасне, те, що надзвичайно популярне і престижне, можна навіть так сказати. Бо серед молодих людей тут теж вони пріоритети для себе вибудовують. Але йти необхідно до райвідділу, до поліції, написати заяву, щоб направили на військово-лікарську комісію, швиденько це все пройти. Необхідно проявити десь і наполегливість, і старання, Бо має прийти особова справа до університету, як на поліцейську, її мають сформувати. Тому час є, і його необхідно витратити саме для того, щоб оці всі дії зробити. Ну а вже потім, коли пройде реєстрація, необхідно буде складати саме основне, я вважаю, це фізичну підготовку. Дуже багато сьогодні в нашому полі зору дівчат, от вони кажуть, що ми можемо, ми хочемо, будь ласка. Але вони повинні скласти саме ці нормативи, це і 1 кілометр, і 100-метрівка, і силова вправа, комплексна силова вправа, там віджимання від підлоги і згинання, розгинання ніг. От. Вона проста, не складна, але для тих, хто десь так от бував на стадіоні і відносно регулярно. І ще є час. Якщо вранці вставати і йти десь робити фізичну зарядку, можна, так би мовити, свої кондиції поправити. Щоб менше було сліз, скарг якихось, що от я от хотів і не зміг. Але навіть хто не зможе стати курсантами і навчатися за бюджет, я вважаю, що навчання дуже цікаве. От, по-перше, програма, яка в нас є, вона збалансована. От, наші професори, доктори, їх понад 100. Ну, це дійсно кращі представники правової науки. Харків – це юридична столиця України. І мені не соромно буде за моїх професорів, за професорсько-викладацький склад. А от не всі можуть стати курсантами, можуть стати студентами. І от студент просто пише заяву, приносить НМТ, от, і все, і поступає без всяких фізпідготовки. Курсантам теж НМТ потрібне, це зрозуміло, але якщо курсант з якихось причин не зміг, не встиг, передислоковані люди, війна, хтось загинув, є дуже багато викликів, повітряні тривоги, він може скласти співбесіду в стінах нашого вузу. І це його право, він його реалізує, точно реалізує. У нас немає ніяких заперечень і оскаржень ніяких так само не буде. Тому ми ждемо людей мотивованих, тих, які хочуть, які хочуть стати, досягти чогось в цьому житті, бути сильними, бути мужніми, бути послідовними. От сьогодні наші курсанти, окрім навчання, охороняють державний кордон, тому що прикордонники виконують свій обов'язок на сході України, а ми курсантами посилили. Зрозуміло, що це західний кордон, це не кордон, який замінований з Білорусі, або той східний кордон, де ведуться бойові дії. Але це досвід, життєвий досвід. І отримавши освіту в курсантських погонах, це вже буде людина сформована у всіх вимірах, сформована, готова до тих викликів, які є в житті. Тому я би їм, звичайно, радив, щоб вони пішли і стали курсантами, стали до лав Національної поліції, Ну, але є багато людей, які не хочуть вони служити, і таке теж правильно. Хтось хоче бути суддєю, хтось хоче працювати в прокуратурі, десь в експертних службах. Будь ласка, будь юристом, будь адвокатом, можна стати студентом. Більше того, я хотів підкреслити, що саме в Кам'янській філії студенти теж будуть навчатися очно. Тому що, ну, можна, звичайно, дистанційно і заочно отримати освіту, але вона, я от переконаний, що вона буде менш якісною, буде, ну, не зовсім те, що ми хотіли. Тому що коли ти слухаєш лекцію, конспектуєш, ти можеш щось запитати, перепитати, переуточнити. От. І навіть якщо хтось відволікає, то сама атмосфера в лекційному залі зовсім інша. І так само все, що отримують практично, от, в тому числі і студенти, а вони будуть проходити стажування, в тому числі і в підрозділах поліції, прокуратурі. І, ну, це державна структура, і нас з радістю приймуть у всіх державних інститутах. Тому я б їм радив от, не ховатися, не їхати за кордон, залишитися в Україні, от, отримати ту престижну професію, яка дасть змогу і служити, і працювати, створити сім'ю, мати своїх дітей, виховувати їх, бути людиною самодостатньою і людиною, яку будуть поважати в суспільстві. Я би їм це радив, як батько, от, ну, як керівник навчального закладу.
Ще розкажіть детальніше про Кам'янець-Подільську філію, тому що Вінницька себе зарекомендувала досить потужно. І ще, що стосується вступної кампанії, минулоріч знаємо, що студенти могли вступати, абітурієнти, без ЗНО та мультипредметного тесту. Яка цьогоріч? Тому що це питання найбільше, мабуть, хвилює майбутніх абітурієнтів.
По курсантах ситуація така ж. Є ЗНО, мультипредметний тест, будь ласка, немає, по співбесіді беремо і він заходить, навчається. Фізподготовка, я вже говорив, звертав на це увагу. Студенти, ну тільки мультипредметний тест, тобто вони повинні зареєструватися, повинні здати, повинні його нам донести і більш ніяк. Але окрім цього, я ще б хотів сказати, що є люди, які носять форму. Це і військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки України. Це, ну, всі правоохоронці надзвичайних ситуацій, сили, підрозділи, всі, що в погонах, служба, яка десь там пенітенціарна служба, вони можуть поступити і в магістратуру, і на другу вищу, і на бакалавра, будь-на що, навчатися дистанційно, навчатися заочно, По внутрішнім екзаменам до вузу. От всі, що в погонах, всі, що воюють або служать, всі без виключення можуть поступити до нас за внутрішніми екзаменами, без всяких НМТ, без зовнішніх оцінювань, вони в вузі складуть. Більше того, якщо хтось служить, якщо хтось десь, ну, не може в зв'язку з виконанням службових обов'язків воює, він може дистанційно скласти вступний іспит, дистанційно навчатися і дистанційно скласти державну атестацію, випуститись і отримати диплом про закінчення вузу. Хоч враховуючи, що вони мають досвід, що вони герої, що вони, ну, люди сильні, мужні, диплом їм буде не завадить для того, щоб зробити кар'єру, для того, щоб рухатись, от, розвиватись, щоб бути людиною в Україні, керівником високого рангу. Я б їм радив це так само зробити. От. Можливості такі в них є. І так само магістрами можуть стати і по кібербезпеці, по праву, по правоохоронці, по психології, що ще ми не назвали, фінанси та кредит. Причому, якщо хоче стати психологом правоохоронка, отримав диплом, або навіть інженером, агроном був, може стати психологом. Тобто єдина така регульована професія – це право. От якщо він право закінчив бакалавр, ну, він може стати і магістром по праву. В стінах вузу є аспірантура, є наукові школи. І він може стати доктором філософії, може вступити, так само заочно може навчатися, дистанційно може навчатися і стати вченим. Є що передавати. Не всі можуть в аудиторію заходити і навчати курсантів, студентів, але люди, які відчувають такий поклик, які можуть працювати, розвивати нашу науку, ми їх теж ждемо в нашій аспірантурі. Знову ж таки, будемо раді. І повторюю, магістратура, друга вища освіта. Якщо людина була агрономом, була хіміком, була інженером, там, ну, я не знаю, кондитером, багато є професій, а от хоче бути правоохоронцем, хоче бути психологом, фахівцем з кібербезпеки, можуть навчатися в нашому університеті. Ну, а філію ми розвиваємо, там хороша база, там прекрасні ремонти, там світовий європейський рівень, я це обіцяю. І повторюю, якщо навіть Харківський національний університет от буде передислокований в Харків, а він буде передислокований, і коли я курсантів запитую, ви куди поступили на навчання? Вони кажуть, в Харківський національний університет внутрішніх справ. Якщо ми поїдемо в Харків, ви куди поїдете? В Харків, кажуть, поїдемо. Але я розумію, що є батьки і можуть думати трошки інакше. І от для батьків небо і земля місцями не зміняться, вони залишаться на своїх місцях. Всі, хто не поїде в Харків, будуть навчатися в Кам'янецькій, ну, в Подільській філії, Будуть знаходитися поруч з домівкою, і мамі буде спокійно, що все в нього гаразд. От. Але повірте, що діти мріють про те, щоб навчатися в Харкові, в прекрасному місті, от, в місті, яке входило, тому що сьогодні там війна, в десятку найбільших європейських студентських центрів. Це правда, це так і є. От. Але батьки можуть бути спокійні, ми цю філію теж створюємо. Ну, створюємо так, щоб нам не було за неї соромно. І повірте, що дух Харківського національного університету внутрішніх справ, він буде в цій філії і буде там в повній мірі. Ми це забезпечимо. Я в цьому переконаний, і як ректор я все зроблю, щоб саме так було.
Щиро бажаємо вам, щоб повернулися вже в мирний Харків, і бажаємо, щоб цьогорічні студенти та абітурієнти були патріотичними та вмотивованими. Я ж дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ.